Вітаю, друзі! В цьому відео я розповім вам про дві моделі. Ми їх порівняємо. Thermo Top C і Thermo Top Evo від виробника Webasto. На сьогоднішній день на ринку передпускових підігрівачів в такому класі це найкращі моделі в світі. Я не побоюся цього сказати. Мені здається, що нічого кращого виробники ще не придумали. Значить, модель Thermo Top C. Це була перша, насправді, вдала моделька виробника Webasto. Вона з'явилася в 96-му році, ну, трохи раніше, насправді, але з 96-го року оцю модельку почали ставити масовано з конвеєрів на автомобілі. Перші автомобілі, куди вона, ну, встановлювалася, це, наприклад, Mercedes W210, тобто такі легенди, да? І там стояв 202 Mercedes. Потім автомобілі Audi, перша A8, туди встановлювала такий опалювач. Audi Q7, це набагато пізніше, але там стояв такий котел. А-клас Мерседесів, 168, 169 кузов, 211 кузов, 220 кузов, 203 кузов. Всюди стояли оці цешки. На мультиванах, каравелах, Т5. Взагалі Т5 лінійка стояв оцей котел. Тобто і по теперішній час на комерційному транспорті він досі встановлюється з конвеєра. Ну, він уступає своє місце оцей моделі на легкових автомобілях, в принципі, бо вона більш технологічна, більш дешева, оця моделька, більш компактна. Але цешка досі на конвеєрі і не можуть вони від неї позбавитись ніяк, виробник, бо настільки вона була вдала. А модель Thermo Top Evo – це модель довгої модернізації такої лінійки компактних, самих компактних моделек Webasto. Тобто в 2004 році з'явилась модель Thermo Top V, і роками цей котел модернізувався, і, ну, в останніх ревізіях, так він, значить, устаканилася його конструкція, і десь в 2011 році, тобто була вже готова оця модель Evo, вона десь на 15 років в такому вигляді, вона молодша за цю модель. Але, по суті, по своїх принципах влаштування, це та сама модель C. Тобто спочатку зробили V з пальником не випаровувальним, а з пальником розжарювання.
Пальник розжарювального типу. А потім повернулися до конструкції цешної, переробили цю вешку і вийшов отакий котел. Всі проблемні місця їх доопрацювали і вийшов досить таки непоганий котел. Дуже він розрекламований, але ну якби і реклама, і якби слине він досить таки непоганою моделлю на практиці вже. Тобто дві такі класні модельки. Зараз я подумаємо, ну що ви можете подумати після того, як послухаєте те, що я розповім, яка моделька вам підійде краще. Значить, модель Thermo Top C. Ви бачите, що котел набагато більший, тобто він там десь по габаритах в об'ємі своєму, він більший десь процентів на 30 по розмірах, по об'єму, ніж модель Evo. Це перше. Він набагато складніший. Тобто, якщо ви болтики всі тут повикручуєте і там, там їх буде в два рази більше. Пальник більший за габаритом. Хоч і та, і та модель в топі вона 5 кВт по потужності, бо були ще є моделі, там урізана 4 кВт, і такі були 4 кВт. Ну, вони програмно урізані, всередині вони, в принципі, всі в своєму ряді модельному, вони однакові. Да? Тут перше, що бросається в очі, що тут пальник досить таки великий, діаметр видно, все, тут маленький пальник. Оцей пальник, він дуже легко розбирається, тобто ми тут зрізаємо три точки, дно знімається, стопорне кільце, міняється повністю випаровувач, фетр під випаровувачем, все виконується досить таки легко по цьому пальнику. Цей пальник – це вже продукт машинного, чисто машинного виробництва, тут нема такого донишка токарної роботи, да? Тут все штамповка. Він весь штампований, весь заварений повністю, стопорне кільце випаровувача. Можете в інших відео подивитись, воно там теж приварене. І ревізію отакого пальника, якщо закоксується випаровувач, робити складно. Щоб якісно цю роботу зробити, це складно і дорого, тому що пальник ріжеться в патроні в токарному станку, це зрізається, шов оцей, знімається дно, стопорне кольце, зрізається в патроні, виймається випаровувач, фетр, міняється і стопорне кольце береться звідси, з такого пальника і встановлюється сюди, ось воно приварюється. Ну там випаровувач і фетр однакові. Фетр оцей, який закоксовується, і випаровувач теж він закоксовується, вигорає. От. Тобто в плані ревізії, що я можу сказати, в плані ревізії цешка, вона набагато краще. По ресурсу. І в цешки прогари бувають, і в Ево прогари бувають. Але у цешки корпус він більш термічно тривкий.
Тобто, за що того, що він більший, він менш термонагружений. Оце 103 години, бачите, пальник. Сині які сліди, і тут вже синє. Це вже метал горить. В такого пальника реальний ресурс десь між 1200 і 1500 годин. Ну, до 1500 годин він працює, але коли 1500, оцього вже практично немає. Все це згорає. Пальник 600 годин, бачите? Жарова труба яка покороблена. 600 годин. Ну, на 1500 там вже не буде на що дивитись. Але це непогано. Для таких малих котлів 5 кВт це непогано. Такі пальники, вони ходять до ревізії випаровувача. Ну, якщо використовувати без глушника, то в принципі десь 1700 годин він відпрацює. До того моменту, коли випаровувач прогорить фізично. І можна буде його ще замінити, і ще годин 300-400 він відпрацює. Тобто можна навіть до 2000-2100 годин його, ну, він попрацює. Цей пальник набагато термічно, ну, більш тривкий. І котел в цілому, цешка, вона більш ресурсніша, ніж котел Thermotop Evo, скільки б його не модернізували. Але, в принципі, ресурс так, там, якщо брати, ну, 1700, там і 1400, 1500 нехай, максимум візьмемо, да? Ну, в принципі, ресурс можна співставити, і він буде практично один до одного. Ну, там 200-300 годин. Інше питання – це ціна пристрою. Якщо модель Thermotop C, вона з 96-го року випускалася, і в принципі можна досить таки недорого знайти його в дуже непоганому стані. Іноді, зазвичай це котли поламані. Бувають котли, якого плату залило з підтопельників. Може бути таке, що він там, ми пальник дивимося, я вже бачу, що він 200 годин відпрацював. А котлу вже там 25 год, розумієте? І можна його купити там за $50. А Thermotop Evo котел, його з конвеєра ставлять не так давно почали ставити, десь там він з 11-го, 12-го року пішов, самі ранні там 9-й рік були, але так, ну, масово десь з 11-го року. І вже на машини в ті часи на машини вже котли ставили менше, ніж в 90-ті роки, на початку 2000-х років. Тобто вони не такі розповсюджені. І ціна якби на них досить таки висока зазвичай, бо вони знімаються з свіжих автомобілів. Тому, в принципі, це вирішувати клієнту, що він хоче, да? Цей котел або цей котел.
І вже тоді рахувати, якщо по грошах все підходить, то можна вставити, в принципі, і Evo. Проблем немає. Але, ну, що я хочу сказати, що модель Thermotop Evo, вона не ресурсніша, ніж Thermotop C моделька. Єдине, що можна зауважити, значить, завдяки компоновці оцього котла, більш грамотній. Насправді, коли зробили котел Thermotop V, все-таки вони певні проблеми цешки вони вирішили. І, ну, проблеми того ж там патрубки не поворачувалися, оці тосольні, там вони прилиті. Це не проблема, я вважаю. Проблема була, є реально в тому, що плата управління у цешки, вона стоїть на теплообміннику, плата управління. І на неї дуже впливає термоциклічність. Тобто працює котел, не працює, двигун вже нагрівається, остиває, і пайка плати сипеться. Було дуже багато ревізій плат управління. І що можна сказати, деякі більш витривалі, да, до термоциклічності, деякі менш, але в цілому, ну, це певна проблема. То, що плату поставили на теплообмінник. Плюс в тому, що немає погружних термодатчиків, це великий плюс. Термодатчики прижимні. А от на котлі Thermotop V і Evo Evo там плата стоїть в корпусі нагнітача. Тобто це теплообмінник, тут два погружних термодатчика. Можете відео інші подивитись, там я показую більш детально ці моменти. А тут стоїть двигун нагнітача, тобто коли він працює, тут досить таки прохолодно в цій камері. І в цій камері стоїть плата. От вона стоїть отаким чином. От її торець, отак вона стоїть. І плата менш температурно навантажена. От. І зазвичай ці плати, вони рідше ламаються. Ну, може, це від того, що котли не такі старі, але якби, ну, Webasto бувають таких самих, ну, це Thermotop C моделі бувають самих таких років, як Thermotop Evo, да? Ну, вони паралельно випускаються по теперішній час. А проблем з платами цешними більше, ніж з Evo. З Evo, ну, досить таки рідко. Тобто тут плюс такий вагомий плюс, що я можу сказати по моделі Evo, це те, що по електрониці вона, ну, вона надійніша. Але для нас, ну, проблеми ревізію плати зробити жодної немає. Тут, на відмін від гідроніка, ну, Ебершпехера гідроніка котлів, на Webasto плати відкриті, і що таку плату можна знайти проблему, замінити повністю припой з безсвинцового на свинцовий припой нормальний, тобто машинний убрати, нормальним попаяти її повітрячком.
І якби це ж буде працювати <laughs> теж класно. Але ну, це треба знати, це да. По паливних насосах ще який момент. Мені, наприклад, паливні насоси DP42 не подобаються. Вони, в принципі, надійні, але завдяки тому, що він вже весь з чорного металу зроблений, тобто він стальний повністю, і він погано анодований. Бачите, я спеціально такий насос, ну, відео знімаю, взяв, який якби не дуже гнилий, але видно, що анодування солью пожрало вже. Бачите? А ще буває, що відгнивають оці патрубки. Я вже з таким стикався, там з Туранів, наприклад, 11, 12, 13 рік Турани. Патрубки відгнивші. Тобто я взяв так чуть його, ну, ткнув, він клац і відламався. Сталюка отут перегніває, тут же одягається шланг плотно. Реагенти з дороги попадають, він десь під машиною стоїть і вони відвалюються. На паливних насосах до Webasto Thermo Top C, отакі DP30 насоси, да? Такого не буває, бо тут завжди цвітнячок. І воно ніколи не відгніває. В цьому плані якби плюс. Да? Ну, по корозії корпуса це треба, коли ставиш його, то треба мовілю мазати його, щоб воно не погнило. Бо і цей гниє, і цей гниє. Але штуцерами проблеми такої нема. Плюс пальників є ще один нюансик, який треба освітити. Значить, тут отвір у нас в трубці оцій 2 мм всередині, стінка 0,5. Тут 1 мм, стінка 1 мм. І тут завжди навіть в дизельній версії стоїть штифт. Тоненька така проволочка, вона там 0,35, 0,5 січенням. І якщо з високою зольністю паливо з важкими фракціями використовується, то тенденція закоксування фетра і оцієї трубки, ну, в цього пальника набагато вища. Цей легко дуже продувається. Так, він працює за що цього, це як жикльор не працює, бо легко пальне проходить, а насос працює ривками. Він якби на малій потужності працює трохи ривками, це відчутно, особливо з таким насосом. Цей набагато рівніше працює на малій потужності. Але оцей момент, ну, дуже часто ми стикаємося з цим. Особливо, якщо версія бензинова. На бензиновій версії оце може там годин 700 відпрацювати і закоксує, бо бензинова вона чомусь коксується набагато швидше. Не випаровувач, а сам фетр. Як такий, як склом покривається, як чорне скло. І, бляха, його навіть неможливо випалити. Розумієте, дуже складно. Оці коксуються десь 600-700 годин бензинові. Взагалі на бензині вони погано працюють. А оці десь, ну, 500 годин і вже трубка не продувається. Тобто треба знати, коли перевіряєте, сюди подути. Тобто, якщо він закоксований дуже, то продуватися не буде. От в пальника Evo ще така проблема є.
Тут вирішувати вам, але якби, ну, практика показує, ми ж якби працюємо на ринку, да? На зовнішній ринок це якби непогано йдуть. На внутрішньому ринку, ну, ціна така виходить по Wevo і Evo, що ми їх продаємо дуже обмежено. Бо та сума, яка виходить за цей котел, якби люди її не тянуть. А якщо взяти там практично одного року котли виробництва там із одним пробігом, то цей відпрацює більше. Просто люди іноді не хочуть там возитися, ну, коли є проблеми з плотністю монтажу. Тобто, коли важко туди взагалі автономку десь сунути, то якби люди просять отаке. Ну, не хочуть там зв'язуватися з цешкою. Якщо машина велика і там цешка поміщається, то краще брати цешку, мені здається. Дякую за увагу. Всього вам найкращого, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте лайки.